Я почала споживати капсулу. А все почалося з того, що, як я кажу, я з, ну, з молоду не мала аж такого здоров'я. А коли мені в тридцять п'ять повністю удалили щитовидку, я набрала на п'ятдесят вже букет болячок, тому що е, після видалення щитовидки організм щораз більше і більше набрав хронічних хвороб. І знаєте, кожен заробляє гроші як може, а вже не було здоров'я, щоб заробити якісь гроші, а не було грошей, щоб покращити здоров'я. І я кажу: Господи, ну що я ще й лежача буду? Тому що основним, що мене вже найбільше турбувало, це болі тазобедрені. І я чула, що більше кілометра ходити не можу, все, болять ноги. Там міняють суглоб, там міняють суглоб. І я казала: Господи, невже я буду лежача, бо коштів на заміну суглобу я не могла вже назбирати. І, як, і коли даєш запит вселенну, тобі дають якраз відповідь. І побачивши в соцмережах, тому що я, як більшість людей, не пила БАДів, не дбала про своє здоров'я, я щось болить, то вже в крайності йшла до лікаря, а мені казали, ну, ви вже з тою хронічною втомою будете жити, а що ви хочете, вас, ви на гормонах. І я казала, що щось є таке, бо Вася Литвин якраз в соцмережах Оксана Саприка записала відео, де він ділиться, що в нього пройшли болі в позвоночнику, поменшали. І це мене якраз зацепило. Я думала, не думаючи, задзвонила до Василя, і Вася каже: Наталя, я вже рік споживаю ось таку капсулу. І я почула ціну капсулу. Я налякалася, кажу, Вася, то не для мене. І дякую Оксані, що Оксана могла мені донести якраз ту інформацію, що, Наталя, щоб зрозуміти, чи то дорого, чи дешево, треба спробувати. Тому що, ви знаєте, дійсно все в порівнянні. Я ж не мала до чого порівняти. У мене було таке порівняння аптечні таблетки, так? А тут вроді би дорога капсула. І коли Оксана мені вислала пачечку, бо три пачечки я не могла зразу замовити. І я почала пити з однієї четвертої, друга капсула вже була одна третя, третя теж одна третя, і от потім половинка. І ви знаєте, десь на дев'ятій чи десятій капсулі я зауважила свої результати. А я для себе була вирішила як? Що е, проп'ю пачку, якщо я нічого не відчую, ну Василь то вже пив цілий рік, а я собі вирішила пачку. Я чекала результат, що в мене пройдуть болі тазобедрені, а в мене прийшли інші результати. І от мої перші результати, ну навіть не повний місяць. По-перше, я відчула приплив енергії. По-друге, в мене е, пройшла та скутість суглобів, що я вже могла на городі працювати довше. Так ще боліли тазобедрені, але працювала вже довше, була дуже здивована. І знову результат, якого я навіть не очікувала, в мене налагодилося Ж К Т.
Тобто, скільки я живу, у мене не було щоб таких запорів, але в туалет я ходила через день, через два, через три. Я думала, що я така унікальна. І тут на половинці капсули, всього за три тижні, я зауважила, що я була і вчора, і позавчора в туалеті, Ш К Т внормувалося. І ви не уявляєте, яке в мене було моє здивування, коли в мене місячні, а вони не болять. Скільки себе пам'ятаю, я завжди під час місячних пила обезболюючі. Бувало таке, що й чотири в день. Два роки я пила капсулу, потім вже там доєднувала вечірні, але аж на шостий місяць. А отакі швидкі результати за три тижні, болів нема. І скільки мені йшли місячні, стільки не боліло жодної обезболюючої. З двадцять третього року, з десятого березня, в аптеці я купую тільки свій гормон, жодних обезболюючих. То порахуйте, чи то дорого, чи то дешево. Я якраз кажу, що я люблю математику. І я подзвонила до Оксани і кажу: Оксаночка, я не зможу ще три пачки замовити. Вишли, будь ласка, мені ще одну. Тому що вона недорога, ця капсула. Якщо я до клітинного харчування, щоб покращити якось свій стан, бо в мене пішли е, пітливість, припливи, бо почався вже тоді е, клімакс. Почала пити пів капсули, а в аптеку більш нічого не йду. А тоді з аптеки мені треба було винести аптечних продуктів на півтора тисячі, плюс здати аналізи на півтора тисячі. І я казала ні. І це тільки від гінеколога. Тому якщо люди кажуть, що це дорого, я кажу, а ви спробуйте. Подивіться, як воно працює в вашому організмі, і ви будете знати, чи то дорого, чи дешево. Я рахую, що тут ціна і цінність – це є дійсно ще недорого. Тому споживаю, тому так голосно кричу, почуйте і спробуйте. Бо коли я побачила перше відео Василя Литвина, він на той час споживав рік. І він не ділився результатами. І я кажу: Вася, а чого ж ти мовчав скоріше? Дивися, в мене результат за неповний місяць. Він каже, ну не знаю, пив та й пив. І я просто хотіла, щоб люди почули, що в кожного індивідуальні результати. Я вам ще розкажу потім свої дальші результати, тому що, що зробили вчені, і ми маємо можливість дійсно бути здоровими. А я хочу